Привіт! Поговоримо про медіацію. Що таке медіація? Це такий процес, коли в моменті є спір, і цей спір люди намагаються вирішити в досудовому порядку, без апеляційного адміністративного оскарження. Це може бути навіть з податковими органами, але зазвичай медіація використовується в трудових відносинах, в сімейних відносинах, корпоративні конфлікти, які виникають, допомагає вирішити медіація. Хто ж такий медіатор? Медіатор – це не, не суддя, однозначно, і не адвокат, тобто він не буде відстоювати інтереси однієї особи. Медіатор – це людина, яка погоджена різними учасниками конфлікту і до якої будуть не те, що прислухатися, тобто на ню адекватно, на медіатора адекватно реагують. Що робить медіатор? Медіатор зазвичай пояснює, ну, він є об'єктивним, перш за все. Є певне законодавство, там можна побачити різні вимоги до медіатора, але медіатора задача сформувати, ем, ті, поставити ті питання, щоб людина сформувала свою позицію чітко, сформувала свої очікування, сформувала свою доказову базу, як ми там так звичніше називати, тобто аргументи, які є вагомі, в неї є, для того, щоб відстояти свою позицію. І медіація дуже часто може призвести до того, що в процесі медіації ем, можна чітко сформувати, знайти, ну, спільний знаменник, і конфлікт не, про, не буде продовжуватися.